А підсумок усього – бійся Бога, і заповіді ти чини Його, бо все таємне, добре чи недобре, Він приведе на суд часу свого. Бо виявлено для тебе, о людино, чого Господь бажає від тебе. Ходи із Богом ти своїм смиренно, світильник Він для ніг твоїх дає. Пройди і переглянь стежки прохожих, мужів, що залишили власну слід. Аж від Адама, від мужів пророків, вістить старий і новий заповіт. Благословенні ті, що були з Богом, що заповіді Його щиро берегли, в тяжких хвилинах, в час випробування, котрі з дороги правди не зійшли. І навпаки, нещасні бідні люди, що волю Божу обійти могли, очам чи серцю довірялись, людям за власним вибором собі жили. Візьмем Адам, знав повеління Божі, а виконав свій час чомусь свої. Як треба бути нині насторожі, щоб так не сталось в нашому житті. А Каїн не комусь, а Богу, живому Богу жертву ніс, що із того, коли на брата злий гіркий корінь в серці ріс. Саул, помазанець Господній, обранець, власне, не людьми, знав також повеління Божі, чомусь виконував людські. В його очах грішок гніздився, а серце зажадало вмить, і взяв заклятого з собою. Не знав він, що Господь велить. Оправдання не геть стороннє, для Бога в жертву він це взяв. Та чи закляте те нечисте Господь від тебе пожадав? Та ж послух ліпший є від жертви, покірливість є краще теж. Відкинув ти слова Господні, то Він відкине і тебе. Нехай відступиться усякий від неправди, хто ім'я Господа призве. Блажена та людина, що в тремтінні волю Господню виповняє. При всіх обставинах, можливо, і кривду прийдеться знести. Ми лише гості, жде нас небо, то з чим ми підемо туди?